Ну, дуже багато років. Як футболіст, напевно, сезонів п'ять був і в ролі помічника головного тренера я був один сезон, і наразі ще сезон почали як головний тренер. Тобто років сім, напевно, вже. Нормальна співпраця, робочі стосунки, вона не переходить ніякі рамки. І головне, що Олександр Григорович не, не влазить в тренувальний процес, не влазить в рішення стартового складу. Він підказує, він робить мені зауваження і робить мені підсказки в, в силу прожитих років. І вважаю, що досить багато його підказок є аргументованими, тобто в тому плані, що він досить добре вже розуміється на футболі і розуміє і бачить його з іншого боку. Тобто я, я бачу його як тренера, а він бачить як функціонер, як людина досить опитна, як, можна сказати, як старший товариш. Працювати, ну, зі сторони, напевно, може здаватися, що нелегко, коли люди знають його взривний характер, але досить в професіональному плані досить легко. І все, що ми робимо, ми завжди, завжди спілкуємося і обсуждаємо ті моменти, які потрібно, які не потрібно. Тобто робочий, робочий процес. Спілкується, якщо на те потребує ситуація, він е, спрашує, потрібно це бесіда, не потрібно, може сам приїхати. Тобто він приділяє увагу колективу. Вважаю, що до цього не слід приділяти увагу. Ми, ми йдемо своїм шляхом, ми зрозуміли з Олександром Григоровичем, вибрали такий план праці, що нам потрібно модернізувати нашу базу, він з цим згоден і помалу ми над цим працюємо. Тобто все, що кажуть, це, ну, люди мають свою думку, вони мають право казати, а ми повинні доказувати іншим інше і робити, робити справу в плані того, щоб клуб рос і розвивався. Щира, щира людина, яка каже все в очі. Так. Одною фразою може так описатися. <laughs> Розвиватися, працювати і робити тільки кроки вперед.